Рада світлої пам'яті полеглих героїв. Я в Верховній Раді пробив, в першому читанні проголосували законопроект про десепаратизацію. На 20 років я пропоную заборонити обиратися в будь-які ради будь-якого рівня, від сільської до верховної, працювати в міліції, в прокуратурі, в судах, в органах державної влади. Усім тим, хто був причетний до сепаратизму, всім заборонити працювати. Ні одного мера, ні одного мента, ні одного прокурора більше до влади не пускати. А до влади мають прийти нова міліція, нова СБУ, нова армія. Це патріоти з добровольчих батальйонів, з Національної гвардії, Збройних сил. От хто має керувати на Донбасі, бо повірте мені, 10% успіху на Донбасі – це лише військова операція, а 90% – це політична складова. Якщо ми зараз, звільнивши Донбас, не вичистимо цю заразу, не вберемо від влади мафії, дамо їм можливість прийти через вибори знову до влади, ми матимемо рецидив, який через рік-два знову взірветься, і ми на все життя там будемо тримати сотні тисяч наших бійців і біля кожної хати ставити охорону, щоб нам у спину не стріляли. Проблеми Донбасу від донбаської мафії, від Януковича, від регіоналів, від комуняк, дайте мені за цю сволоту потриматися за горло. От від кого ці проблеми. Вони привели ворога на нашу землю. І тому вони мають бути усунуті від влади. І я дякую Господу Богу, що він нарешті почув мільйони людей, українців, мільйони невинно убієнних, ті, які голодоморами репресії замучили ці комуняки. І нарешті минулого тижня у Верховній Раді ми ліквідували фракцію злочинної компартії. Але це початок. Наступний крок – це суд над компартією. Щоб Симоненки не по Віднях, да не по Іспаніях грілися на сонечку.